Друзі, вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами, і дякую ЗСУ за те, що дає можливість нам з вами спілкуватися, працювати і говорити на дуже важливі теми. І сьогодні найближче 20 хвилин в нашій студії гостя лікарка-інфекціоністка Анастасія Неклюдова. Вітаю вас.
Вітаю.
Дуже багато хочеться запитань поставити вам і про кип'ятити, не кип'ятити, і що пити, що їсти, як все це обробляти, як захистити себе, як жити далі.
Давайте.
Скажіть нам, будь ласка, пані лікарка. Але ж все ж таки, <laughs> да, багато запитань.
Нормально.
Давайте все ж таки почнемо з традиційних запитань для цього часу, бо літо, діти десь там інколи навіть можуть піти погуляти, якісь хвороби є.
Давай.
Які традиційно інфекції нас чекають на цей період?
Літо – це класичний період кишкових інфекцій і ну, абсолютно нічого нового.
Угу. Нічого нового, да.
Це і вірусні ентерити, і бактеріальні, можуть бути найпростіші.
Угу. Угу.
Це також сезон певних ГРВІ, він теж нікуди не дівається. Так, це не грип, не парагрип, там не ковід, але певні вірусні інфекції також респіраторні можуть бути присутні, особливо у зв'язку з тим, що ми всі користуємося кондиціонерами, пересушуємо власну слизову, і ці інфекційні агенти, які залишаються на слизовій, через потріскану слизову прекрасно заходять і розпочинаються ГРВІ.
Угу. Да. Да. Угу.
Тобто нічого нового.
Угу. Ну, до речі, про ковід ми можемо трошечки розслабитися і забути. Кажуть нам, що все, ковіду нема.
Ні, ковід є, просто закінчується епідеміологічна підвищена ситуація з ним.
Угу. Ну, взагалі-то, дуже багато українців з 24 лютого взагалі забули, що таке ковід. Да, ми бачимо, що по світу є країни, які навіть і попри все те, що ковід більш-менш там вщух, ходять у масках, ті ж китайці, вони всі у масках ходять обов'язково.
Ну, це культура така.
Це така культура, звісно. А ось у нас епідемічна ситуація більш-менш вирівнялася, хоча при цьому я знаю, що є люди, які інколи хворіють на ковід і зараз.
Так, так.
І він продовжиться, да, у такому стані поодинокому.
Він просто став більш легкий і легкий в перебізі, тому більшість людей навіть не звертаються для того, щоб його діагностувати.
Угу.
От і все.
Ну, про те, що і говорили всі лікарі, що він потрошки перейде у такий стан, хтось буде хворіти, але не буде так масово все це. Но все ж таки не треба забувати про те, що якщо заболіло горло, можна вдягнути масочку. Про те, що...
Це взагалі має стати вже нормою, тому що якщо раніше ми про це говорили стосовно грипу, але люди про це якось, ну, не дуже до цього ставилися, то наразі я насправді просто сподіваюся, що ця культура нарешті почне стосуватися і інших ГРВІ так само.
Угу. Ну да. Угу.
Тому
Ну і миття рук, обробка рук, соціальна дистанція і таке інше.
фізична дистанція.
Фізична дистанція, звісно.
Скажіть мені, будь ласка, я розумію, що традиційні інфекції нікуди не поділись, вони дійсно залишилися з нами. І да, вони і будуть надалі з нами, бо життя на планеті не може бути ось таким, немає інфекцій взагалі, і бактерії всі кудись поділися. Але інколи додається, і зараз оця ситуація, трагічна ситуація з підривом Каховської ГЕС додала нам дуже багато нервів і додала нам інфекції нашій області.
Так.
Скажіть, будь ласка, що нам чекати? Я розумію, що зараз більш-менш ситуація контрольована, і якихось епідемій чи якихось там страхіть нема поки що.
Нічого.
Але все ж таки треба жити трошечки по інакшому плану. Що треба, як треба мити все це, кип'ятити чи не кип'ятити, що пити, що не пити.
По-перше, давайте одразу розподілимо регіони, які насправді постраждали від затоплення, і Одесу, яка і не постраждала від затоплення.
Угу. Да. Угу.
Це дві великі різниці. По-перше, тому що ми взагалі беремо воду не з Дніпра.
Да.
Тобто ми беремо воду з іншої річки. Вона також починається на букву Д, але це інша річка.
Угу. Але це інше, да.
Так, тому якщо інфекційність і збудники, які знесло водою, яка вийшла з Каховського водосховища і знесла туалети, знесла якісь, можливо, підприємства, скотомогильники, все інше, кладовища, в якій померла велика кількість тварин, деякі людини, чий вміст кишківника повиходив туди, ті ж щури, в яких там є ну, тобто оця вся купа, але все одно для того, щоб...
Угу. Хімпідприємства. Угу. Да. Угу. Все, що завгодно, да. Угу.
Що таке взагалі кишкова інфекція?
Угу.
Почнемо з цього. Щоб захворіти кишковою інфекцією, треба, щоб збудник потрапив якимось чином до нашого шлункового тракту.
Тобто ми повинні або з'їсти, або випити все це.
Так, і все.
Ну да.
Тобто, якщо наші руки є чистими і наша вода, яку ми беремо зовсім з іншого джерела, відповідає нормам, і там немає фекального забруднення, в нас буде все добре.
Угу. Да. Угу. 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 Гаразд. Миємо руки. Це запам'ятали перше.
Так, ну, та це взагалі треба просто розуміти, що більшість взагалі, та навіть грип, якщо ми перейдемо до респіраторних захворювань, одним з його передач є контактне.
<laughs> Угу.
Тобто мити руки – це запобігати 80% захворювань інфекційних.
Угу. Супер. Ну, знов таки, мені колись порадили лікарі, такі філософи-лікарі, носи з собою завжди оцю от малесеньку пляшечку з обробляючим якимось раствором і обробляє руки після того, як там потримав в руках щось брудне, гроші потримав, якісь там, я не знаю, щось, собачку, кошечку.
Угу. Так, так. Ну, до фанатизму, звичайно, доходити не треба, що там кожного разу, але так, особливо, якщо ви йдете, десь будете їсти в якийсь заклад після туалету, нагадую ще раз, треба так, що це завжди треба помити руки.
Звісно, да. Після кожного разу, да. Ага. Угу. Перед їжею, після туалету, да.
Немає можливості нормально помити руки з милом, так, хоча б обробіть антисептик.
Угу.
Це знизить кількість збудників на руках.
Гаразд. Знов таки, якщо почитати соціальні мережі, дуже багато всього пишуть. У тому числі пишуть, а води підземні є, або дощ є. І нам обов'язково принесе цю хворобу з Каховської ГЕС до річки на літеру Д, з якої ми п'ємо чисту воду. І в нас теж буде все.
От коли буде, тоді ми про це і дізнаємось.
А у Чорному морі знайшли вібріон якийсь.
Неаглютинуючий вібріон там знайшли.
Угу. Угу.
Це також він відноситься до вібріонів, але це не є збудником холери.
Да.
Вони відрізняються між собою специфічною структурою, поверхневою структурою.
Угу. Так.
Тобто і цей вібріон, він є також періодично реєструється і поза сьогоднішньою ситуацією.
Угу.
Він реєструвався і раніше.
Угу. Да.
Щороку 1, 2, 3%, 3 випадки неаглютинуючих вібріонів знаходяться у людей.
Тобто зараз все в нормі, да.
Ну, ні, просто раніше ця робота з посівами, з обстеженням на холеру проводиться і так щорічно.
Угу.
Просто раніше, якщо там знайшли той наг, ну все окей, повідомили людині, вона пропила лікування на цьому. Зараз просто це є на часі. Про це говориться, про це публікується.
Ну так. Угу.
Але насправді нічого такого, чого б не було навіть минулого року, ще не сталося в плані епідеміології, і дай Боже не станеться в плані епідемічної ситуації у нас.
І дай Боже, і не станеться, да. Да. Угу.
Так, вже казали, що є інші, про Херсонську область, то що там на лівому березі кажуть що про збільшення кількості вірусного гепатиту А, це інша справа.
Да.
У нас поки що нічого поза межами нашої епідемічної звичайної ситуації не відбувається.
Гаразд. Запитання від тьоті Наташі з другого поверху, з вулиці якоїсь там, наприклад, Пастера.
Ну.
Тьотя Наташа каже, а як я буду мити овочі? Я, по-перше, не знаю, звідки вони приїхали, може, вони приїхали саме з тих областей, де зараз все погано. Що мені з цими овочами робити? Кип'яченою водою мити, обробляти кип'ятком, спиртом обробляти, не їсти взагалі. Що робити?
Ну, по-перше, якщо вона не впевнена, де вона взяла ці овочі, ну, по-перше, тоді, якщо вона нервує з цього приводу, знайти тоді відповідального постачальника.
Угу.
Ну, справді, тобто.
Угу. Ну, вона купує це на базарі. У нас базари відкриті, все гаразд.
Ну, все. Ну, нехай запитає свою жінку, в якої вона питає, де вона це.
Угу. Жінка каже, це з мого роду з-під Одеси.
Ну, все, тоді нехай. Ну, мити овочі можна звичайною водою, яка в нас є в нашому крані зараз, тому що він щоденно, наш водоканал, він же там на сайті виставляє ось ці перевірки води.
Угу. Угу. Да. Перевірки кожного дня, да.
Ну все, поки там не буде знайдено щось, можна мити цією водою. Якщо вона дуже хоче, може вона ці овочі там залишати в содовому розчині, але ніяким кип'ятком їх обдавати, спиртом противати, якимось антисептиками, в цьому немає ніякого сенсу.
Угу. Угу.
Якщо дуже себе хочеться убезпечити від будь-чого, тоді від свіжих овочей відмовляйтеся і кушайте рагу, тоді термічно обробляйте ці овочі. Ну, це якщо ось рівень паніки настільки зашкалює, що людина не може впоратись з цим, то, будь ласка, все, тоді повністю від свіжих овочів, фруктів ми відмовляємося, переходимо тільки на оброблення.
До речі, да. Угу. Ну да, буває таке. Да. Або п'ємо компоти, які обробили, або їмо щось таке, пюре робимо з картоплі, рагу робимо.
Ну, там. Ну, так. Так, ну тоді так, все.
Гаразд, гаразд, а риба? Ось бачите, риба.
Що риба? А що риба?
Зараз дуже багато по всіх ринках перевіряють рибу.
Правильно.
І кажуть, що у рибі, якою нас можуть годувати, можуть бути інфекції такі страшні.
А ще вони можуть бути в м'ясі, а ще вони можуть бути в яйцях, а ще вони можуть бути просто на брудних руках.
Да.
Ну, підтвердити, що у людини сталося харчове отруєння або якийсь гастроентерит пов'язаний саме з рибою, це має бути підтвердження лабораторне.
Угу. Угу.
Тобто людина має звернутися, в неї має бути висіяна та патогенна флора, і це має бути справді пов'язано з тим, що вона з'їла.
Ну так, да. Угу.
Тому що, по-перше, в рибі, скажімо так, і так є, наприклад, сальмонела.
<laughs> Да-да-да.
Абсолютно, тобто вона там і так була, ну, і нікуди не дівалася.
І нікуди не поділася, да. Ага.
У нас є, перше, риба має бути свіжа. По-друге, має бути адекватна обробка цієї риби, адекватне транспортування риби до місця реалізації. На цьому ж кожному етапі може статися порушення.
Угу. Ну так.
Тому звинувачувати рибу, що вона сира з моря, ну не можна її тільки в цьому звинувачувати.
Угу.
Є купа ще інших факторів, про які треба дбати до того, як вона потрапить на стіл. Або типова ситуація, зробили ту рибу, вже посмажили, або там щось не зробили, поставили в холодильник. Риба не може там лежати тиждень.
Угу.
Ну все, ну людина потім шкода стала, вирішили доїсти. За цей тиждень там прекрасно також розмножилися бактерії.
Все, що завгодно, да.
Все. І що? І це винувата в цьому риба чи порушені правила зберігання?
Угу. Ось це саме, да.
Дуже важливо просто на це дивитися критично.
Угу.
Завжди в рибі є бактерії, і в м'ясі, і всюди вони є.
Да.
Тому треба просто притримуватися адекватних правил, тому, ну, гігієни на кухні.
Ну, тобто, треба зрозуміти, що ми живемо в Україні, ми живемо на планеті, де скрізь є інфекція. Абсолютно.
Вони, сальмонели, були в рибі і нікуди звідти не поділися.
Да. Нам просто треба жити, знаючи правила, що можна, що не можна.
Ну, так.
І все. І обробляти руки.
Так.
Угу.
Нічого не... Ну,
І не їсти з землі нічого. <laughs> Ну, зрозуміло, як з дитинства мама каже.
так.
Гаразд, скажіть мені, будь ласка, ну все ж таки, дуже багато зараз і ресторанів в Одесі, і людей, які полюбляють чорноморського бичка, чорноморського рапана, мідій. І як же я зараз можу не їсти цього?
По-перше, до речі, з приводу цього ресторани зараз попереджують, що зараз наразі не буде постачань цих морепродуктів.
Да.
Я, власне, <laughs> була в ресторані, де хотіла взяти рапанів, і мені сказали, що так, для вас ще, типу, будуть останні порції з того часу, ну, типу, поки що так, але надалі, скоріш за все, цього не буде.
Угу. Угу. Поки що не було тієї, да, загрози. Угу. Да.
Тобто, я думаю, що все ж таки відповідальні власники закладів, ну, просто виключать, вони мають просто, ну, це виключити наразі, от і все.
Ну, вони розуміють відповідальність за це, да. Да. Угу. Угу. Ну і люди, які знов-таки колись влітку виходили самі до моря, збирали цих рапанів. Я розумію, що зараз, попри те, що заміновано, що приносять хвилями мини і так далі, вони все одно виходять.
Угу.
Я бачу цих людей, які зранку йдуть на море з вудками, йдуть там ловити щось. І вони повинні розуміти, що, ну, можна взяти якийсь невеличку перерву, не поїсти цієї риби.
Ну, так.
<laughs> Все дуже просто.
Так. Ну, тобто, просто якщо вони будуть їсти цю рибу і вони справді захворіють через це, ну, будуть, нехай тоді несуть відповідальність за це.
А купатися в воді? Угу. Да. Ну да. А купатися?
Самі виловили, самі захворіли, самі перенесли захворювання.
Ну да. Купатися у воді. Чи можна у морській воді зараз купатися?
Не треба зараз купатися у воді. Чому?
Угу.
Тому що, я ще раз сказала, щоб кишкові ці збудники потрапили, щоб ми захворіли на кишкову інфекцію, вона має потрапити до рота.
Угу.
Хто з нас іде в море купатися ось в такому стані, щоб нічого нікуди не потрапило?
Ну, є люди, які просто пройшли по бережку ногами і все, і пішли додому.
Хто? Ну, все, пішли, помилися. Тоді, ну, це не несе загрози.
Угу. Тоді нормально. Угу.
Загрози несе ниряння, заглатування води.
Угу.
По-перше, окей, збудники, ми ж говоримо ще про хімікати. Ну, не забувайте, що так, окей, можна...
Ну да.
Цей збудник може попасти, до речі, наша соляна кислота в шлунку може його переробити, справді когось може просто не розвинути захворювання.
Ну да, да.
Пощастило, наприклад.
Угу.
Але не забувайте про те, що там позмивали хімікати якісь теж, тому, ну, вони ж можуть так впливати на шкірі, може бути якась алергічна реакція, висипка і щось таке інше.
Угу. Для шкіри це може бути дуже, дуже шкідливо.
Тому поки що в морі краще не купатися.
Угу.
Якщо ось так, як кажуть, там же беруть проби зараз постійно, все доволі непогано зараз в морі виглядає.
Ну да, да.
Якщо буде воно так далі протікати, можливо, нам ще й дозволять.
Угу. А за скільки, ну, приблизно терміну воно може знищитися само? Море ж само очищується якимось чином?
Невідомо. Це нехай вирішують екологи, які слідкують за станом нашого моря.
Невідомо. Угу. Ну, тобто шанс на те, що море самоочиститься і через якийсь термін в нас скажуть, що можна купатися, може бути і таке.
Можливо. Ну, можливо, може бути і таке.
Угу.
За цим мають слідкувати бактеріологи, екологи, які беруть ось ці проби, які там все це дивляться і дають.
Угу.
У нас же кожен раз В морі ж завжди були бактерії і віруси так само.
Ну да.
Просто є якийсь певний рівень, який вважається умовно безпечним, а є, коли цей він перевищується.
Да.
Тому нехай моніторинг та оцінка. Ось це наші найкращі друзі на сьогоднішній момент.
Ну і знов таки, якщо навіть прямо зараз скажуть нам, що можна купатися, не треба забувати, що ковтати воду морську – це не дуже добре.
Так.
Да, в будь-якій ситуації.
Та їй ніколи не було дуже класно ковтати, <laughs> зараз так тим паче, от і все.
Ну да, ну да. Гаразд, з цим ми розібралися. Ми розібралися, зрозуміємо, миємо руки, не ковтаємо воду, не купаємося, не їмо рибу. А якщо і робимо все це, то дуже обережно, знаючи план дій і критично ставлячись до цього.
Ну, так не тільки рибу. Ну, не тільки рибу.
Ну да.
Не треба на рибу все валити, абсолютно.
Ну да, да. І м'ясо в тому числі, обробляємо все нормально.
Просто знаємо правила зберігання продуктів, що ми зараз влітку особливо, ми не готуємо на тиждень вперед, що будь-які м'ясні, рибні продукти бажано 1-2 дні, що вони мають зберігатися окремо на поличках, що треба в холодильнику їх закривати, що мають бути окремі дощечки для того, щоб
Да. Да. Угу. Обов'язково, да. Угу. Готувати, да.
готувати.
Угу.
Що треба мити руки після того, як ти торкався кишківника риби, якщо ти її чистив.
І перед тим, як їсти, теж помити руки, да.
Ну, от і все. Тобто, звичайні правила використовувати банальні.
Супер, записали. Гаразд. Останнє запитання на сьогодні про вакцинацію хочеться з вами поговорити, бо вона теж нікуди не поділася. І як був план вакцинації дітей чи дорослих, так він і залишається зараз.
Ну, абсолютно, нічого абсолютно не змінилося.
Попри війну. Угу.
Просто хочу ще нагадати, що є класна вакцина від ротавірусу для діток, тому наразі вона дуже є актуальною, не треба забувати.
Так. Угу. Так.
Діток до року щепимо цією вакциною.
Угу.
Вона є додатковою до календаря, але наразі дуже рекомендую батькам звернути увагу на її взагалі існування <laughs> і на те, що було б добре зараз, особливо зараз її зробити.
Угу. Угу.
А для дорослих або також і для дітей, які не хворіли на вірусний гепатит А, також зараз в аптеках і в багатьох клініках з'явилася вакцина від гепатиту А. Ну, вона і раніше була, просто зараз можна ще раз про неї нагадати, що актуально її зараз зробити.
Угу. Да.
Це не смертельно, гепатит А не смертельно, але це випасти на декілька тижнів з роботи, зі спілкування з людьми, пожовтіти трошки, посидіти вдома з температурою та не дуже класним станом.
Угу. Да.
От і все.
Дякую, не хочу. <laughs> Дякую.
Ну, не смертельно, пройде, ніколи не хронізується, проходить повністю, вилікування повністю, імунітет пожиттєвий, але кому зараз це потрібно?
Угу.
Тому можна абсолютно звернутися і зробити або самостійно придбати цю вакцину, або звернутися до медичного центру, де така вакцина є, і
Угу. Да.
себе убезпечити.
Зараз, попри війну, все ж таки вакцинація продовжується. Я бачу, що медустанови працюють ну точно так же, як і працювали завжди.
Ну,
Черги є, бабусі є, все є. І вакцинація теж є.
вона не просто є, вона під час війни має бути обов'язково, тому що це завжди був підвищений ризик.
Угу. Да.
Всі спалахи, іспанка, Перша світова війна. Ну, тобто це...
Угу.
Тільки сьогодні прочитала в новинах на Івано-Франківщині, дитина захворіла на правець 24 години в штучній години, доби в штучній комі. Тому коли я кожен раз на прийомі людям кажу, треба робити дифтерію правець. Ви ще 10 років робили дифтерію правець? Вони кажуть, ні, а що треба? Я кажу, взагалі треба. А наразі треба як ніколи. Ну, тобто, і ось цей прекрасний, ну, на жаль, жахливий випадок, але прекрасний приклад тому, чому зараз треба робити цю вакцину.
Угу. Жахливий, да, але да. Да. Батьки, обов'язково пам'ятайте про вакцинацію.
І не
І дорослі пам'ятайте про вакцинацію.
що 10 років? Якщо 10 років тому остання вакцина за календарем дифтерія правець іде в 16 років.
Да.
З того часу що 10 років, тобто 26, 36. Якщо пропустили, це безкоштовно по декларації. Прийшли до свого сімейного лікаря, якщо прямо на прийомі у вас немає температури, ви себе нормально почуваєте, пішли, зробили, на 10 років вільні.
Угу. Угу.
Тому що якщо буде щось станеться, проколите, десь проколите
Кожу, да.
шкіру, буде якийсь, не дай Бог, приліт з проникаючим пораненням, або просто вкусить хтось, ну, я там тварина, кіт, собака, все одно поїдете робити цю вакцину.
Угу. Да. Хтось, когось. Угу.
Просто вже екстрено і в якомусь травмпункті.
Угу.
Але не уникнете цього.
Наслідки будуть багато гіршими.
Ну, не обов'язково, я маю на увазі, що планова вакцинація завжди краще, ніж екстрено.
Да. Дякую. На цій філософській, з однієї сторони, а з іншої сторони, на позитивній ноті. Хочу подякувати вам за те, що працюєте, за те, що приходите до нас. Приходьте, будь ласка, я все ж таки сподіваюся, що люди не будуть забувати про такі дуже прості речі. Але ви ж знаєте, ну зараз не час про це думати, як дуже багато людей. Давайте вже після перемоги будемо думати.
Після ЗАЕС.
Да. Знаєте, а здоров'я, воно ж все ж таки потребує іншої думки, іншої філософії, іншого підходу до себе. Тож дякую вам за те, що були з нами. Лікарка-інфекціоністка Анастасія Неклюдова сьогодні в нашій студії. Дбайте про своє здоров'я, українці, одесити і гості нашого міста. Дбайте, будь ласка, тримайтеся, залишайтеся з Першим міським. Ну і пам'ятайте, попереду найцікавіше на Першому міському, і все обов'язково буде Україна.